Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні ми розглянемо новинку 2022 року. Це годинник Skmei Moon, який у нас є в двох кольорах, в білому та чорному. Достатньо цікава модель, вигляд у них гарний. Добре проглядається відображення часу. Саме римські цифри достатньо добре видно як на білому, так і на чорному циферблаті. Даний годинник водонепроникністю 3 атмосфери, що допускає отримання годинником випадкового потрапляння води, таке як миття рук або дощ. Плавати з годинником не можна. Скло в даного годинника мінеральне, воно стійке до царапин та затирань. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі. Ремінець із еко-кожи, приятний на дотик. Також виглядає якісно і класична застібка. В годиннику по функціоналу присутня функція хронографа. Також є відображення дня в вигляді місяця та сонця. З правої сторони невеликий циферблат. Коли, зараз я вам покажу, як він працює. Якщо крутити стрілочки, бачите, що місяць буде змінюватись ось в правому циферблаті на сонце. Тобто ви можете розуміти, що зараз день, а не ніч. Також присутнє відображення дати внизу справа, зараз цифра 20. Достатньо цікавий годинник, виглядає класично, стильно та сучасно. Давайте тепер трошки покажу, як налаштовується час та виставляється хронограф, а також дата. Для того, щоб налаштувати час, потрібно ключ завода витягнути до упору і крутити за часовою стрілкою. При цьому, коли ви встановлюєте час, потрібно звертати увагу саме на значення сонця це або місяць. Якщо зараз сонце, відповідно зараз у нас день. Я зараз поставлю 2 години дня. Для того, щоб встановити вечірній час, потрібно зробити декілька обертів. І можете бачити, що у нас вже з'явився місяць, тобто це вже в нас нічний час. Повертаємо ключ завода в положення 0. Далі, для того, щоб виставити дату, потрібно ключ заводу витягнути не до кінця і крутити за часовою стрілкою. Можете бачити, що значення дати змінюється. Повертаємо ключ завода в положення 0. Далі, для того, щоб запустити хронограф, що потрібно? Для цього потрібно натиснути верхню праву кнопку, натискаємо і можемо бачити нижній циферблат, на якому секунди рахуються, почав свою роботу. Так, а отже, у нас нижній циферблат – це секунди, лівий циферблат – це хвилини.
Ну і відповідно вони автоматично будуть змінюватись. Для того, щоб зупинити хронограф, потрібно натиснути верхню праву кнопку. Хронограф зупиняється, і для повернення в положення 0 нижня права кнопка. Можете бачити, значення хронографа змінилось. Так, трошки більше вам покажу білого також для розуміння. Достатньо цікава модель, вони вже за короткий проміжок часу стали у нас популярні на сайті за рахунок своєї доступної ціни, а також широкого функціоналу. Гарантія на даний годинник складає 12 місяців. В комплекті з годинником буде товарний чек, на якому буде зазначатись строк гарантії. Всім дякую за увагу. Будемо раді вашим покупкам в нашому магазині.